Учні 4 та 9 класів прийшли до місцевого будинку культури, аби доєднатися до плетіння маскувальних сіток для ЗСУ. Педагог-організатор Людмила Кушнір каже, збираються після уроків, приходять ті, хто виявив бажання допомогти.
Діти на позитиві, їм це подобається. Ну, звичайно, скільки можемо, скільки виплітаємо. Це у нас село як невелика родина, тому що ми всі тут близькі, і куми, і сусіди. Торкається майже кожної сім'ї. У мене сват воює.
Десятирічний Ілля Бешлега Суспільному розповідає, нині країну захищає і його тато. Дуже хоче, аби той якомога швидше повернувся додому.
Щоб допомогти нашим воїнам, щоб вони швидше повернулися. І мій тато повернувся швидше додому. Дуже сумую.
Сьогодні за роботою у місцевому будинку культури 10 ліцеїстів, серед них і дев'ятикласник Олексій Куліковський.
Тато раніше воював. 2 роки під населеним пунктом Піски. Зараз мій дядько теж воює.
Зараз у роботі дві маскувальних сітки кольору хакі, обидві розміром 9 метрів на 3, каже місцева жителька Віталіна Білик. На війні чоловік та син жінки. Країну її рідні боронять на Донецькому напрямку.
Син з першого дня, він саме його застала війна, він служив, він контрактник. А чоловік уже рік і 4 місяці мобілізований. Вони в мене оба були вже поранені. Це син в прошлому році, 4 місяці був на лікуванні, на реабілітації. Рука, грудь, ну, був він трошки, але все одно визнали здоровим і пішов туди саме до хлопців. Чоловіка теж було поранення, оце півтора місяця, як тільки повернувся назад на фронт.
Сітки місцеві виготовляють для накриття техніки. Такі замовили військові, каже Людмила Дворнік. Матеріали купують за донати.
Хто чим може, як може. Хтось 50, хтось 100, хтось 1000. Плетемо, з чого можемо. Із тканини, із дому приносили, різали, із швейної фабрики нам ласкутики різали.
Сітки, над якими працюють зараз, передадуть місцевій волонтерці Людмилі Літвіновій. Їх разом з іншою допомогою та провізією наприкінці травня доставлять оборонцям на харківський напрямок. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.